Вітаю! Зараз я хочу подивитися, що заважає світові визнати путіна терористом, засудити його на пожиттєве ув'язнення і зни-, або знищення, або ем, зробити якусь спеціальну антитерористичну операцію по вилученню ядерної зброї і знешкодження путінського режиму і самого Путіна, осудження його, визнання держави Росії державою терористом і Путіна терористом. Прошу вищі сили, скажіть нам, чи є перешкоди, що заважає засудити Путіна і забрати в нього ядерну зброю. Є рухи. Так, в світі є протистояння. Угу. Боротьба. Люди хочуть визнати. М, Є оці м, дуже багато потягне за собою Путін в світі, в нього агенти і компромати. Тут вийшло таке, що його просто буде вбито, що його не то, що судить, бо не хочуть судити, бо він має компромати на людей в світі. Всіх, всі помазані кров'ю там його злочини. Верховний суд виходить добре. Ой, той, вибачте, він буде нападати до, до останнього. Дуже важко, так, добре. Це ж зараз потужне протистояння, Верховний суд і карта сили. Його заганяли в кут, заганяли в кут, він боявся. Він почав е, шантажувати світ, оцих е, керівників світових, що він знає щось, щось їм в нього є компромати. І це йому надало, надає таку силу, щоб агресію продовжувати. Але є план такий, що вийшла карта смерті, що він не буде так засуджений, що його буде вбито. А ким вбивають його? Ким це буде вбито? Через якусь жінку відбудеться його близьке оточення, його ж вб'є, його ж люди. Так виходить. Так.
Але з суду, земного суду я не бачу в світі. Дайте відповідь. Ні, на ньому зароблять гроші, його буде, тобто боротьба йде за те, щоб його вбити і розділити. І розділити його майно, його цю землю, Росію просто поділити. Це такі плани, і по Верховному суду так виходить, що не буде такого суду. Так, відкрита дорога, розплата, з, з нього знімуть кошти всі, з Росії заберуть кошти всі. І це також розплата як відновлення України. Угу. Він розраховує на оцих людей, яких він а, при, а, а, підлещувався, чи як-то закохував в, свої, в себе, в свою владу. Це в світі є такі люди, але він для них а, має компромати, тепер вони не можуть нічого зробити. І закінчиться війна, до речі. Так, відбуваються якісь е, такі речі. Це буде перший сніг із приходом, це листопад місяць. Виходять такі речі, що е, світ вирішить його питання, його буде вбито своїми же людьми, і мають е, всі е, задовільнитися. Це буде якась зустріч, або щось таке відбудеться, що всі будуть святкувати. Листопад місяць, середина місяця. І це е, покінчить агресію Путіна військових. Карта мир закриється. Це питання. Ну я ж не бачу, що прям був суд, судилище. Бо якщо, я так розумію, світ буде судити, то повикривається багато брудного, що, що Путін затягнув світових правителів. Добре, вищі сили, прошу відігнати. Ой, да буде нарешті зупинено цього терориста Путіна і таки визнати його терористом.
І його військові злочини визнати. Хай буде вбито, але хай буде визнаний його терор проти людей мирних. Що відбувається? Це страх, заперечую. Більше ніхто не боїться. Викриваються повністю всі його злочини. Заперечую, більше немає нічого, що заважає визнати Росію і Путіна, і його правління терористами, засудити і забирати в нього ядерну зброю. І нарешті хай настане мир. Заперечую якнайшвидше. Так, заперечую, оце всі його колаборанти, люди. Заперечую всі, хто е, пов'язаний із Путіним. Викриваються, більше не можуть на нього працювати. Заперечую всю агресію, заперечую. Заперечую, більше переждати ніхто не може. Абсолютно всі визнають його терористом і е, заперечую, забираються кошти, заперечую на виплати е, зруйнованих Росією територій України. Вищі сили, дайте нам змогу викрити злочини Путіна в світі. Так, де зміниться політика, де зміниться воля політична на те, щоб Путіна визнали терористом і знищили його, його зброю, щоб була конфіскація майна і виплати Україні якнайшвидше, в повній мірі. Буде так. Угу. Щас я пошукаю ще. Світ знає, що він перекриває терорист, але він тягне за собою багато людей, якщо будуть суди, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу вирішити, прошу визнати в світі Путіна терористом і засудити його, і абсолютно всі виплатити репарації Україні, і відновити економіку України, і всі мирним людям надати всю необхідну допомогу і виплати по відбудові зруйнованих домівок. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили Знищити всю зброю російську, визнати Росію терористом, всіх військових Росії терористами і знищити їх, і знищити ядерну зброю в, в світі. Політична воля хай буде така, щоб його демілітаризувати і забрати в нього всю зброю, і ніколи в житті в Росії зброї щоб не було. Буде так, буде так, буде так. Та буде засуджений тероризм Путіна. Та будуть знищені всі його військові керівники, хто давав накази. Прошу вищі сили закрити Росію. Більше не може воювати. Да буде все сказано, здійснене. Отака політика брудна, але мають піти зміни, мають його, і це на листопад, середина листопада буде визнано, щось йому зроблять, що це припинить його агресію, буде мир. Дякую за увагу.